У ніч на 21 серпня Волинь знову опинилася під ударом ворога. Російські війська випустили по обласному центрі 12 ворожих цілей. За інформацією ДСНС, постраждала 48-річна жінка. Вона перебувала у цьому магазині. За інформацією, вона отримала незначні поранення, після чого була госпіталізована. Зокрема, ми можемо побачити, що магазин зазнав незначних пошкоджень. Вибиті вікна, а повсюду уламки скла. Саме так після російської атаки виглядає вище згадана будівля. Поруч навіть видніються сліди крові. Вони належать жінці, яка постраждала внаслідок обстрілу Волині. Вранці вона, як і зазвичай, прийшла відчинити магазин перед початком робочого дня. Втім, у цей момент неподалік пролітав ворожий шахед. Потім пролунав вибух. Про це нам розповіла жінка, яка представилася матір'ю власника магазину. Хоч на камеру ділитися деталями вона не захотіла, поза неї додала, що потерпіла дружина того ж власника крамниці. Мешканці села розповідають, що ніч була дуже гучною. Над Луцьком та навколишніми селами кружляли десятки ворожих БПЛА і не тільки.
Це страхоття, отако, як відкрила і бабах, бабах. Тепер думала, що таке, може там на горі, чи кути, чи що. Ні, вийшла, ну десь звідси во, навірно. Звідси, видно, застира така. Застира, знаєте, що там є, дорога йде з Луцька на Рожище. То там така широка дорога.
Я тільки сіла на підлогу, а там все ціле.
Ось місцева мешканка Людмила каже, попри ворожу атаку, яка тривала усю ніч, найстрашніше було саме вранці, коли безпосередньо ворожий шахед опинився саме тут. У цей момент вона знаходилась неподалік.
От десь 8:30, десь так було.
Ага, тут це такий вже ранковий, напевно, був.
Так, вони ж 8:30 відкриваються. Я думаю, а потім вийшла на вулицю, бачу, тут все перекрито. От мене зразу поліція відігнала назад, сказали, будь ласка, зайдіть додому. То я й пішла додому. Думаю, піду гляну, що тут. Бо треба і в магазин, і хліба купити, і все.
Втім, були і ті, хто чув не все або ж прокинувся лише під ранок, коли у їхньому селі пролунав потужний вибух.
Чесно, я спав. Я взагалі нічого не чув. У мене сон крепкий дуже.
Більшість, от з ким я спілкувався, з сусідами, всі чули з 3 годин чи там з 2 годин. Ну, я це не чув, я з 5 годин. Вже не спав, вже з 5 годин. То в 6 вийшов, в гараж зайшов, сховався, бо в гаражі немає ні вікон, ні це, то бабах. Дружина то в хаті в коридорі між двома стінами ховалася. Отак. Мусили так робити.
Відтак наразі відомо, що постраждалу з численними травмами госпіталізували. Як повідомили в екстреній медичній допомозі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», вона нині перебуває у лікарні.
Стан пацієнтки загалом середньої важкості, операція буде в ділянці кисті.
враховуючи її травми, наявність стороннього тіла. І далі я не можу сказати, тому що саму операцію можу сказати тільки хірург, який це буде робити. Вона була доставлена в супроводі своїх близьких, не швидкою, в стані середньої важкості.
Тим часом на території магазину працюють поліцейські, які документують наслідки атаки. Доступ для відвідувачів обмежений, адже потрібно прибрати розбите скло та вибиті шибки. Загалом для Волині це була ще одна неспокійна ніч із серйозними наслідками. Постраждала жінка, яка наразі готується до операції, пошкоджені будівлі і пожежі. Адже через падіння БПЛА на Волині та Рівненщині сталося загорання у лісах. Про це повідомила речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська. За її словами, пожежі зафіксували системи відеоспостереження за лісовими масивами. У результаті цього на Волині вигоріло 0,2 гектару лісу.